Доброго дня всім, і сьогодні ми будемо говорити про фільм «Едінґтон» режисера Арі Астера. Я знаю, що в Україні він вийшов раніше, проте внаслідок того, що вийшла одна битва за іншою режисера Пола Томаса Андерсона, я переосмислив, наскільки поганим був Едінґтон. І так, я просто ненавиджу фільм «Едінґтон». На мій особистий погляд, це найгірший фільм цьогорічний, з тих, що я бачив. І в чому ж проблема? Давайте розбиратися поступово. Для початку відмічу два плюси. Буквально два плюси. Гра Хоакіна Фенікса і гра Емми Стоун. Все. Буквально, вони дуже хорошо грають свої ролі. Ну, я б не сказав, там прям дуже, ну, Хоакін Фенікс так, переконливо. От слово переконливо добре описує, ну, от їх акторську гру. Переконливо грають свої ролі. Всі решту просто нормальні. Типу, грають, ну, просто нормально. Ну, буквально немає що про них сказати. Можна їх похвалити прям. Педро Паскаль, як завжди, грає Педро Паскаля. Хто зі мною не згідний, той не згідний, але в Педро Паскаля у мене таке відчуття, що акторський діапазон менший, ніж в Ді Капріо, і це дуже погано, насправді, тому що в Ді Капріо не широкий <laughs> діапазон. Тобто в останні роки в нього трошки щось цікавого, да, от в «Одна битва за іншою» в нього дійсно щось таке неординарне для нього, і в е, минулорічному фільмі «Вбивці квіткової повні» в нього цікава роль, як для нього, знову ж таки. Но загалом в Ді Капріо присутній певний троп, і він постійно грає... Леонардо Ді Капріо грає Леонардо Ді Капріо, і це не хорошо для актора. Типу, ну, якби, може для актора і хорошо, но хорошого актора не характеризує те, що він грає постійно сам себе. Ось. Е, а Педро Паскаль грає постійно сам себе, е, типу, і що в цьому фільмі, що в фільмі «Фантастична четвірка», що в серіалі Last of Us, він абсолютно одинаковий. Просто одинаковий. Е, да. Но не то, що він бісить, просто він одинаковий, <laughs> типу, окей. І, ну, таке присутнє просто, знову ж таки. Тепер переходимо до дійсно проблем фільму. Проблема фільму основна, в принципі, це те, що фільм позиціонували як центристський. Типу, і коли він виходив, і до того, як він виходив, і після того, як він виходив, його позиціонували як центристське кіно. Спойлер, то не центристське, <laughs> то не центристське кіно ні разу, просто ні разу. Це фільм абсолютно являє собою ліву пропаганду, соціалістичну пропаганду, да. Е, тому що, знову ж таки, всі праві персонажі в цьому фільмі представлені як, ну, як антагоністи. Тобто, формально правий – це протагоніст, але він грає антагоніста. Він буквально поганий. От, буквально ніби Арі Астер хоче очернити правих любими способами, любими методами. Тобто він і в коронавірус не вірить, і коронавірусом захворіває, і конкурента свого вбиває, і не просто його свого клі... цього конкурента, а ще його сина вбиває. А потім стає інвалідом, і від нього йде жінка, від, до іншого. І він живе з тещою і її коханцем, і він взагалі не дієздатний, і за нього рішення приймає теща. А інший молодик, а, і він підставляє єдиного афроамериканця, який, типу, був там умовно за нього, да, він його кидає. Вот. А, ну, а там ще показано паралельно такий, ну, сайд, сайдовий персонаж на задньому плані, але він є, який спочатку був лівим, але оскільки дівчина предпочла, да, не його, а якогось афроамериканця чи е, араба, то він обідився і став правим. Ну, буквально пропаганда, що от вона іменно є. Просто дискредитація правої ідеї. Не як ідеї, а як через людей. Тобто буквально просто демонізація людей, які сповідують праву ідею, і в той же час майже не очорнення лівої. Тобто там не так, що права ідея, вона хуйова, і показано, що і ліва ідея хуйова. Ні, ні разу вам не покажуть, що е, як там мігранти вбивають людей, як гвалтують. Ні, вам такого нічого не покажуть в фільмі, максимум будуть протести бі ел ем, і все. Буквально все. І в чому, от іменно що хочеться запитати тут центризм. Це абсолютно ліва пропаганда, яка видається як центристська, але насправді являє знову ж таки собою абсолютно ліву пропаганду. І люди, які намагаються доказати, що цей фільм, це значить центризм. Ну, якщо ви так думаєте, будь ласка, напишіть свої аргументи в коментарях. Чому це фільм центристський? Моя думка, от особисто моя думка, щоб ви зрозуміли, яка. Якщо фільм центристський, тоді мають бути, якщо є хороші ліві персонажі, мають бути хороші праві. Якщо хуйові праві, то мають бути хуйові ліві. Тоді це центризм. А якщо не так, то тоді, ну який це центристський фільм? Тоді це пропаганда. Назвіть це пропагандою, то назвіть це от ліві ідеї, або просто, ну, не позиціонуйте хоча б це як, типу, центризм. Вже менше би було проблем, серйозно. Не позиціонуйте цей фільм як центризм. Я просто, ну, чесно, я жахаюсь від цього фільму, це просто ужас. І взагалі є дуже негативна тенденція, яку я замітив цьогорічно, іменно що. Ariaster, він як цар Мідас, тільки наоборот. Знаєте, цар Мідас, він доторкався там своєю рукою, в золото все перетворювався. От. Ariaster доторкається своєю рукою, все в кал абсолютно, в говно перетворює, тому що, ну, фільм Еддінгтона дивитися неможливо. В нього ще й теж важливо, структура абсолютно, ну, типу, ес де ве гешна. Тобто там просто якісь нарізки, якась е, ця, значить, калаш, якісь події, ну воно в одну картину, от, наприклад, лінія Емми Стоун, воно в одну картину взагалі не лізе. От про що була лінія Емми Стоун? Знову ж таки, якщо у вас є якась відповідь, пишіть в коментарях. Но там абсолютно не сказано, там нема такого, там просто вона є, от є ця лінія, а до чого вона вона? Ні до чого, а просто от є лінія. Типу, то абсолютно хуйня, от чесно, то просто тотальна хуйня. Це не те, що він, автор мав там якусь свою думку, ми її не зрозуміли. Ні, автор не мав думки, автор просто, в нього горить срака від Трампа, горить срака від правих, і він зняв своє говно. Ну, блядь, чувак, якби сорян, що в тебе бомбить, і в мене бомбить тепер від тебе.
Да, може, в нього така і була ціль підірвати, <laughs> типу, умовно правих людей, ну, да. А, загалом далі. Що варто тут обговорити в цьому фільмі? Да, як цар Мідас. От, як цар Мідас. В цьому фільмі вже нема що обговорювати, чесно кажучи. Як цар Мідас. Він доторкається і перетворює все в кал. І він от е, цей фільм зняв абсолютно от просто еталон калового фільму. Потім «Битва над битвою» він був продюсером. Фільм теж ви... Ні, ну, «Битва над битвою» насправді хороший фільм, просто дуже лівий. Тобто, знову ж таки, ліва абсолютно пропаганда. І в мене є пережиття тепер стосовно фільму Йоргоса Лантімоса, який теж виходить цього року, цієї осені, більше того. Називається «Бугонія». Це ремейк корейського фільму «Збережіть зелену планету», і там продюсером виступає Арі Астер. Це настільки мене жахає, насправді, тому що Лантімос один з моїх улюблених режисерів. Він зняв мій улюблений фільм «Poor Things», «Бідні нещасні». Для мене е, це буквально найкращий фільм. Ви можете зі мною бути не згідні, але так чи інакше для мене це так. Для мене це факт, що це найкращий фільм усіх часів і народів. І те, що Арі Астер сидить продюсером в Бугонії, е, мене напрягає, м'яко кажучи. Я би не хотів того. Ну, так чи інакше. Загалом, відтепер я просто хейтер Арі Астера. Арі Астер впав в моїх очах просто нижче нема куди. Е, треба тепер йому якось реабілітуватись в моїх очах, як він виживе без того, да? Вот, вам абсолютно не раджу дивитися цей фільм, хіба що, щоб зрозуміти, наскільки він кал. Я не знаю, якщо ви дуже хочете попробувати е, розпробувати якийсь дуже хуйовий фільм, або ви комуніст, то, можливо, вам варто подивитися цей фільм. Якщо ні, то, знову ж таки, бажаю не дивитись, не підтримувати, не купляти білети, не йти. Е, розумію, що відос, напевно, трошки запізнився з Еддінгтоном, проте все-таки. А на цьому ми будемо завершувати цей відеоролик. Всього хорошого і до побачення.